Всім привіт! Йду ставити фотоловушку. Тут я бачу пару стежок. Інтересно, що тут ходить за звір. Ось тут стежка. Поставимо, бо ми вже тут дуже давно не були. Дуже протоптано. Син знімав тут, і я зніму. Тихенько взяв в нього фотоловушку і поставив. І ось, друзі, там маленчик ходить в кущах. Буде цікаво, будемо дивитися, що тут таке є за звір. Так, друзі, ставимо камеру. Ось така фотоловушка. Ж треба навчитися її ставити. Це не все так просто. Сюди заводимо. Ось так, під таким углом, я думаю, дуже буде чудово все видно. Ту курочку, що ми з вами пекли в тандирі, я оставив костомашки. І тут тако розкидаємо. Буде інтересно, хто ж прийде сюди на відео. Мусор зразу забираємо. Будемо вже ждати, що сюди прийде за звір.